У надвірній у бібліотеці для дітей та юнацтва відбулася творча зустріч з Ларисою Дубас, поетесою, співачкою та художницею, яка прагне дарувати людям добро через свої вірші та пісні. Вона почала писати з малку, а серйозно зайнялася поезією після університету. Її твори часто народжуються під музику, тому багато з них мають пісенне звучання. Я хочу співзвучати з серцями людей. Тобто своє серце, те, що я накопичила в ньому, хороше, я хочу віддавати. От, на жаль, остання пісня не прозвучала, там якраз про це і говорилося. Даруймо людям щиро добро, що є в душі. А де добро, там віра. Листа, снаги пиши. Спочатку я писала вірші, а потім пісні. А тепер уже вірші народжуються вже під музику. Тобто приходить якась е, рідок, і я його наспівую, і потім далі пишеться писача, і так створилася пісня. Хоча поетеса народилася в Росії, вона ніколи не зрікалася свого українського коріння, досконало володіє рідною мовою та з любов'ю передає її красу у своїй творчості. Назустріч завітав письменник Володимир Бодня, який познайомився з Ларисою у 2020 році. Він відзначив, що її твори насичені добротою і світлом. Сама авторка надихає своїм життєвим прикладом. Я на цьому конкурсі е, о, був дипломантом, і дипломант отримав друге почесне місце. А е, координаторкою була Лариса Дубас, і вона була в журі. І вона так мені на вушко шепнула Володимира. Я б вам перше місце дала. Ну, мені це от так сподобано. Ну я приємно було. Та звісно, що приємно було. Ну а потім наша дружба продовжувалася. Я Оце один раз її бачив Ларису на цьому фестивалі. Потім ще я двічі був у Києві. Ну, а це вже четвертий раз. Та ну, так спілкуємося онлайн телефоном. Вона несе цілющу радість доброти. Дійсно, вона несе світло, і от її твори, її твори пронизані цим світлом, Вона якби дивиться на світ через. Божественну призму і бачить, от своїм зором Оце божественна призма змінює її свідомість, і вона намагається піднести це своїм читачам і піснями, і своєю творчістю, те, що ну ось вона бачить, і вона хоче цей світ звінити, щоб зла не було, щоб було світло, щоб було царювала радість. Вона вірить перемогу. Ну всі ми віримо. Серед шанувальників поезії була і відвідувачка бібліотеки Галина Шадловська, яка вперше відкрила для себе творчість. Лариси Дубас у соцмережах. У неї дуже оригінальні вірші, але сьогодні я просто була вражена її співом. Вона мені уявляється такою, знаєте, такою справді царівною, яка має величезну силу духа, у сьогоднішній такий важкий час нести силу добра для сьогоднішньої. Ситуації в нас в Україні мені здається, що це дуже важливо. І, власне, оцю велику силу доброти із уст пані Лариси Дубас я сьогодні почула і побачила. Захід зібрав шанувальників сучасної української поезії та пройшов у атмосфері щирих розмов, пісень і поезії, що торкаються серця. Як радіти життю? Аби той, хто мене кохає, міг дізнати, що я жива. Іванна Осташок, Богдан Морозов, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії Надвірна.